І знову лютий, не знову, досі.
Дерева гої по ясі босі,
Рік тому лютий почався тихо.
але приніс він країну лихо.
Дай Боже сили, щоб зло прогнати.
Бо сина дома чекає мати.
На ручки діти до тата хочуть.
Усі молитви щодня, щоночі.
Мине цей лютий, весна настане.
Душі загоють кличі рани.
Та будуть шрами, і пам'ять буде.
Війну вже ніхто з нас вже не забуде.